Всіх вітаю! З вами Марія та так, Іриса видно. Ну і філіжаночка. Знаєте про що? Про ваші зміни в особистому житті. От до яких змін в особистому житті вам готуватись? Давайте дивитись. Так, ну, будь ласка, я розумію, дійсно, хвилювань про майбутнє багато в усіх, але, знаєте, тут емоції, які вам вже треба б їх на щось, на якісь, ну, скажімо, там, на мрію якусь відпускаєте ці емоції, бо тут багато страхів, але, ну, самі знаєте, страхи, якщо їх тримати при собі, вони нікуди не дінуться. А якщо дійсно от на щось їх перекваліфікувати, то буде краще. Бо дивіться, як показано, що людина себе самотужки тримає в страхах і навіть не хоче розібратись в своїх страхах. Не хоче їх, ну, хоч трошки, хоч кудись відправляти. Далі, і це більш про чоловіка показано. І це його страхи, яким піддається, ну, от, родина, всі, хто поряд з ним. Панікер, да, панікер показаний. Далі дивіться, про що тут. Тема грошей. В когось вона потроху-потроху буде вирішуватись. Це класно, це добре. Те, ну, саме от працею ви щось робите, ви як та мураха весь час в роботі. Для когось з вас будете змінювати роботу. Це після розмови з чоловіком. Ви наважуєтесь на деякі зміни в роботі, а може взагалі на зміну роботи. Ну, для когось це і так буде. Так, у когось тут інтимне життя буде більш таким яскравим, <laughs> ну, як хочете, його більше буде, отак.
А якщо у вас взагалі його не було, то може так статись, що у вас з'явиться партнер, партнерка. Далі, ось тут показаний мені чоловік, який на своїх плечах тримає, ну, родину. Родину, це не тільки за себе відповідальність має, тут і за жінку має відповідальність, тут, ну, за кількох людей в своїй родині. Ця тема в нього продовжується, але тут, як знаєте, обговорення і він з якимсь чоловіком розмовляє. Це може бути з родини людина, може бути, ну, друг, може бути і співробітник. Ем, знаєте, коли щось йому як підказує, як зверни увагу, там, почитай, подивись. Тут щось, знаєте, як на якесь навчання його направляє. Так тут більш. І це буде корисно для цього чоловіка. Він зможе, ну, знаєте, як, ну, відповідальність за родину нікуди від нього, звісно ж, не дівається, але він, ну, як знайде спосіб, ем, ну, як трошки інакше цю відповідальність він нести буде. Знайде спосіб, яким чином щось там переінакшити в своїх справах. Далі дивлюсь. Ви як змінюєте оточення, і дивіться, це може бути і в одному і тому самому колективі, коли ви як збільшуєте коло спілкування. Для когось це може бути перехід в якийсь взагалі новий для вас колектив. Буде більше, от в будь-якому випадку тут просто в людини більше спілкування стає. Захист, хтось з вас отримує захист від чоловіка. Тут дійсно, тут міцний і впевнений в собі чоловік, і за ним як за стіною опиняєтесь. Далі. Багато телефонних розмов з людиною на літеру С, літера Л, літера Б. Угу. Да. Так, симпатична жінка мені показана, і за її спиною двоє людей дуже так пліткарством займаються. Але, ну, знаєте, просто подобається дуже. От не можуть, от як бачать її десь, десь вона проходить повз. І Це вже неможливо, це вже яка б там розмова не була, все, та розмова забута, і починають про цю жінку спілкуватись між собою. Угу. Так. Так, ось тут о, у вирі почуттів опиняється чоловік, тут закоханість, тут не просто закоханість, тут вже кохання, і дуже міцне, і ніжне, і таке, ну, просто до... А він наважується на пропозицію, і він отримує е, згоду, і цей е, союз, ця пара разом будуть до глибокої старості. Тут дійсно от на, на все життя скріплюється союз, оце одразу видно, і він, знаєте, він так і робить пропозицію. Він, ну тут людина, тут не молодий, тут вже, ну, зріла людина, він дійсно вже, знаєте, не юнацтво там в голові, не вітер, а він вже знає, чого він хоче від відносин, що він може дати в ці відносини, якими він їх бачить. І тут співпадають дві людини, тут дійсно багато схожого в них. Так. Угу. Далі. Так, ось тут. Отут для декого з вас ви як будете дві роботи одразу робити. Ну, як, наприклад, основне місце роботи і, наприклад, у вас ще й буде підробіток. Це може бути два напрямки на одній роботі будете вести. Тут якось так показано, що я не можу сказати, що ви дуже прагнете цього. Ви взагалі тут, знаєте, як намагаєтесь втекти від цього, вас вмовлятимуть. І я так розумію, що людина знайде ті самі слова, щоб вас вмовити. Або ті самі умови, які вам все ж таки схочеться отримати для себе. Тож для когось побільшає у вас роботи і менше буде вільного часу. Так, далі, що в нас ще показано? Угу.
Так, чекайте. Така симпатична пара. Жінка так сміється, так, знаєте, от і посмішка приємна, і сміх у неї такий, ну, хочеться разом з нею сміятись. І чоловік, який дуже зацікавлений спілкуванням з нею, який, знаєте, от сам собі каже, нікуди я її не відпущу, вона мені така потрібна. Це зміни будуть більше для жінки. Вона як, це, знаєте, як виглядає? Тут дивно насправді. Зазвичай жінки одразу там при спілкуванні з чоловіком, при знайомстві, при там побаченні одне друге, вона вже там починає собі малювати, що як буде дітей звати, яка у неї сукня на весіллі буде. Тут навпаки. Тут чоловік більше мріє про весілля, а жінка просто спілкується. Вона таких дуже змін собі не малює. Вона просто тут і зараз. Їй добре тут і зараз, і добре, і хай так буде. А чоловік тут вже собі такого намалював майбутнього, і він буде всім, всіми силами е, намагатись от просто, ну, знаєте, насправді, зараз я вам поясню, чого так показують. Тут чоловік вродливий, цікавий, жінкам він подобається, а от А оця жінка, а, от на цьому вона його і зачепила. Дивіться, йому насправді показано, що йому завжди було дуже легко, бо жінок за його спиною, ну, в його минулому, там чимало. Він такий, ну, ласий до жінок. І це, <laughs> я так розумію, що перша жінка в його житті, яка просто зовсім по-іншому його сприймає. Вона не бачить в нього такого суперкрасення, щоб аж голову втратити, розумієте? І в цій ситуації виглядає він зацікавленою особою тільки через те, що вона вмикає в ньому бажання змагатись, бажання досягати. От не було в нього такого раніше, все легко було. Посміхнувся, там жарт один, другий і все. А тут е, гумор е, кращий в жінки. Вона вміє більше сміятись, вона більше бачить ситуацію, вона реагує блискавично на будь-яку ситуацію, в неї, ну, нібито вона чекала від нього такого там, ну, висловлювання, наприклад, щоб свій жарт сказати. Розумієте, от така вона дуже така, я б сказала, пальця в рота не клади, вона його відтяпає. Але в хорошому сенсі. Розумієте, от тут не, не хабальство якесь, нема тут такого. Вона, вона просто от, вона легка. Йому дуже подобається. І тому на неї дійсно багато планів. Він, тут так показано, що він не буде поспішати, він боїться, щоб не налякати її. Бо тут жінка така, що вона зірветься з місця і все, і до побачення. А от цікаво ж залишитись поряд з нею. І тут, тут вже все придумав, вже, вже він її бачить нареченою, вже він знає, яка в неї буде сукня. <laughs> Все, що я казала про дівчат, тут цей чоловік вже знає, як це все буде і коли це все буде, але не дуже швидко. Дівчата, тут показано, що навіть на три роки може розтягти, аби не налякати її, аби вона просто от була дійсно готова до того, щоб піти з ним е, в сім'ю. Тут саме в сім'ю, тут не показано, що він там ніч-дві і далі шукай його і згадуй, як його там звали. Ні, ні. Хоча чоловік тут, тут дуже такий привабливий, не знаю, харизматичний, про чоловіків мені так більш подобається казати. Дійсно цікавий такий, звертає на себе увагу. І є, в нього насправді є і зараз жінка, яка багато чого б віддала б, аби він на неї звернув увагу, аби він хоч подивився, хоч посміхнувся їй, взагалі її не помічає. Взагалі якось жінки десь там залишились, десь в минулому. Ну, тобто його починай питати, він, ну, йому буде що згадати, він буде що розказувати, але оце поряд з цією жінкою вже якось нічого цього і не хочеться. Бо знайшлась та, яка дійсно зацікавила. Отак тут. Угу. Так, хтось, хтось, чекайте.
Спадщину отримає. Угу. Так, це спадщина. А, я от, от мені так, знаєте, я опишу, що я бачу, як, яку я хатину або дві, як злі... Знаєте, як ніби дві хатинки зліплені в одну. Отак воно мені виглядає. Одноповерхове. На одній хатинці бачу одне віконце, на другій два віконця. От коли стоїш перед ними, перед хатами цими, або це одна така хата, я не можу зрозуміти. Хто розуміє, що це ваше, напишіть, будь ласка, якщо вам не складно. Схоже, це так воно виглядає, бо мені як руда якась криша, дах, дах, такий ніби рудий, і світлі стіни. Отак воно мені виглядає. Так, далі. А когось тут, як чоловіка якогось від цієї спадщини відводять. Угу. Ну, тут так, знаєте, складно буде, бо, ну, сумно буде. Угу. Ну, ось так. Так, добре. Але янголів-охоронців отримуєте себе собі у вигляді ваших батьків. Отак тут хтось будете. Взагалі тут, тут міцний род у вас. Тут взагалі род ваш ем, дуже вам допомагатиме найближчим часом. І свічка пихнула, ем, тріск був, може, почули. Род відгукується. Так, раз род відгукується, ми вашому роду поставимо свічку окремо. Зараз, хвилиночку. Згадуйте свій род і е, ставте на підвіконня свічку і кладіть поряд з тією свічкою щось смачненьке. Люблять у вашому родові солодке, значить щось солодке. Подобається, люблять зазвичай ну, родичі ваші, там щось м'ясне, значить щось м'ясне. На одну ніч. Потім вранці просто викидайте або, або пташкам виносьте. Краще пташкам виносьте. Отак тут. Так, далі.
Якомусь чоловікові закриєте врешті-решт рота. Бо багато брудноти з його рота вилітає. Навіть хтось або з родичів, або з друзів його дивується, що він такий злий з вами. От десь ви його так на місце поставите. Так, тут комусь. Тут просто от люди дивуються, ну як ти так можеш, що це ти таке кажеш? Тут не можна, дійсно, так не можна. Так, ну, прибуток, ну там зарплатня, аванс, там хто що отримає, прибуток. В когось будуть зміни по ваших прибутках. Комусь, не знаю, кому з вас, хто з вас робив собі оберіг на булавку, звичайну циганську булавку. Поновіть, бо вона вже своє відпрацювала. Краще беріть нову і намовляйте. Дівчата, хто хоче, в інтернеті багато намовлянь на булавку. На ліву сторону внутрішня частина одежини вашої, ви її чіпляєте, намовляєте і чіпляєте її на там, де шов іде одежі, на сам шов чіпляєте головкою вниз, донизу. Головка – це там, де застібається, де застібка. Так, ну і все. Я так думаю, що на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам щира дяка за ваші вподобайки, за ваші взагалі перегляди, що не забуваєте, заглядаєте до мене, і за ваші підписки, за ваші коментарі. Щиро вам дякую і за ваші донати. Обов'язково себе бережіть, будьте в безпеці разом з вашими родиною, з дітьми, там, з тваринками вашими. Хай все у вас, у всіх у вас все буде добре. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!